Маємо подробиці дивної історії зі студенткою столичного інституту журналістики минулої суботи. 19-річна дівчина заявила, що її побили співробітники міліції. У відомстві усе заперечили, натомість зазначили, що людина була у стані сп'яніння і могла щось наплутати. Що зрештою сталося і чи бив хтось студентку, дізнавалася Юлія Крук.
Сьогодні Лілію виписують додому. 2 дні поспіль дівчину обстежував цілий консиліум лікарів. Однак ніяких ушкоджень, окрім гематом на тілі, медики не виявили. Але нерви у студентки були не на місці.
Острой реакции на стресс, из которого она вышла в течение некоторого времени и сейчас вполне удовлетворительно себя чувствует, жалоб не предъявляет.
Те, що розповідає Лілія, схоже на детектив. З вечора студентка пішла торгувати до квіткового кіоску. Відволіклась від роботи, коли в гості прийшли друзі. Каже, випили шампанського, а коли дівчина провела подругу на таксі, її товариш став вимагати від неї інтиму.
Він мене доганяв, тримав за рот і кричав, що це моя дівчина, не звертайте на це уваги, і так ніхто мені не допомагав.
Тікаючи від надто нав'язливого кавалера, Лілія добігла до автомобільної стоянки. Щоб привернути до себе увагу, дівчина почала бити по припаркованих машинах, аби на них спрацювала сигналізація. Дівчина кричала не своїм голосом. Охоронець викликав міліцію, і правоохоронці стали виштовхувати її силою, стверджує студентка.
Руки виламували до такої степені, що я падала на коліна. Вони мене кидали об землю, що в мене коліна всі в синяках. Чому не можна було просто визвати скору, не визвати батьків, а починати робити самосуд?
Сторож сусіднього кафе став випадковим свідком тих подій.
Милиция приехала. И отправили ее домой. Она пошла потом.
Они ее били, вы видели?
Не, как какой они хотели догнать ее, она смылась там, где-то сховалась и убежала. Босиком же ж.
І пальцем не чіпали, так кажуть про дівчину і у міліції.
Її випроводили з цієї території. Вона сама пішла по вулиці Ентузіастів. Вона під час того, як вона пересувалася по вулиці Ентузіастів, на неї звернув увагу водій з однієї з автівок. Він почав до неї, значить, приставати, він почав її переслідувати, вона намагалась від нього втікати, десь впала в лужу з багнюкою, десь поцарапалася о дерево. Перш ніж зводити наклеп, когось в чомусь звинувачувати, безпосередньо треба перевірити інформацію, тому що легше за все з хворої голови перекласти відповідальність на кого.
На підтвердження своїх слів міліція має відео із камер спостереження, але переглянути його не дають, бо воно тепер у розпорядженні прокуратури. Там відкрили кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень.
Допитуються учасники та свідки цього інциденту.
Батьки дівчини вже вирішили, що правди шукатимуть у суді.
Ми будемо пробувати, щоб наказали той, хто дійсно винен. Якщо вина дочка, тоді буде вибачення, що дійсно це не є так, що вона дійсно помилилася. Но я більше довіряю своїй дочці.
Результати прокурорської перевірки будуть за кілька днів, але експертиза вже встановила, що дівчина вживала алкоголь, тому слідчі піддають її розповідь сумнівам.